Є в наявності ось такий автомобіль Scoda Octavia 2018 року, свіжо пригнана з Німеччини, тільки зареєстрована. 1,6 дизель, машина в топовій комплектації, 360 парктроніки, великий дисплей, навігаційна система, мультикермо, підрульові переключання, пелюстки є. Салон виконаний в темній гамі. Ззаді є фаркоп зйомний, дистроніки, контроль полос. Машина в чорному гарному кольорі. Салончик з комбінованої шкіри, шкіра напа, контурна підсвітка по салону авто повністю. 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, автоматична коробка переключання передач. Моторчик працює рівненько, не труїть, не димить, обороти не плавають. Ось такі підрульові переключання тут є. Зараз покажу, як працює двигун. Ніяких лишніх шумів немає. Все працює належним чином. Двигун ось в такому стані. Все не митий, все яке, сухенький, чистенький. Якщо вас цікавить ця машина, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України, також можливий продаж в лізинг і оплата частинами.